Друзі, доброго дня! З вами знову на зв'язку компанія Артмото. Мене звати Максим, та сьогодні у нас на огляді одна із самих цікавих моделей електровелосипедів fada Ritmo. Отже, а що ж саме головне в цьому транспортному гаджеті? Це, звісно, його серце, двигун. Двигун тут інтегрований в заднє колесо з номінальною потужністю чотириста ват, максимальною чотириста п'ятдесят. Це дозволить не тільки вам передвигатися на ньому, а також брати з собою дитину або якийсь груз, який можна перевозити на цій площадці. А також у цього електровелосипеда є дуже зручна спереду корзинка, яка допоможе вам перевезти продукти та різні речі там, до роботи, додому, з магазину в магазин. Буде дуже комфортно. Друзі, а зараз хотілося б трошки поговорити про посадку на цьому електровелосипеді, тому що основна місія цього відео не просто показати вам його, не продати, а допомогти вам з вибором, тому що ми майже щодня відправляємо людям фотографії на схожій техніці, на цьому електровелосипеді, для того, щоб вони розуміли, який розмір людини підходить для такої техніки. От дивіться, в мене на сьогоднішній день сто шістдесят вісім сантиметрів, можливо, трошки ще підросту, але це не факт. А, мені досить комфортно на цьому електровелосипеді, відстань до руля ще дуже велика, і навіть людина з метр вісімдесят спокійно зможе сидіти на ньому. А зараз хочеться відповісти на самі часто задаваємі питання. Це які в нього стоять акумулятори, яка максимальна швидкість, запас ходу на повному заряді та скільки він заряджається. Питання дуже прості, а відповідь ще простіша. Тут стоять свинцово-кислотні акумулятори на сорок вісім вольт та на двадцять ампер годин. Максимальна запас ходу в нього йде сорок кілометрів, але це все досить, е, м, розпливчасто, тому що ви можете їхати як самі, так і з кимось. Ви можете його навантажити сильніше, тому ви проїдете там тридцять вісім — тридцять п'ять кілометрів. Ви будете їхати в горку чи з гори. Це все впливає на заряд, тому ви повинні розуміти при виборі техніки, електротехніки, що не завжди, е, точні цифри, як сорок кілометрів, бо ви не завжди їх проїдете. Скільки він заряджається? На повному розряді, якщо ви його розрядили, заряджається він від шести до восьми годин. І максимальна швидкість у цього електровелосипеда тридцять п'ять кілометрів на годину, а при його сухій вагі п'ятдесят один кілограм, це достатньо гарна швидкість. Спокійно можна переміщуватись по вашому населеному пункту. В комплекті до цього електровелосипеда йде ось такий трьохамперний зарядний пристрій, який допоможе вам його підзарядити.
Ось так от він виглядає. Два розйома. Один в розетку, другий в електровелосипед. Штекер знаходиться ось тут. Все достатньо просто, всього-навсього три контакти, тому помилитися неможливо з підключенням цієї техніки. Що дуже важливо, запам'ятайте, під час зарядки пристрій у вас завжди повинен бути вимкнутий. Це дуже важливо. Під час зарядки можна звернути увагу на зарядний пристрій, на якому є два індикатора. Червоний – це він заряджається, загорається зеленим, він повністю заряджений. Стоїть автоматика, яка під час того, як він зарядився, відключає і він не буде заряджатися сам по собі. Що ви бачите в моїй руці? Це скарб, справжній скарб. Тому що цей електровелосипед можна запустити не тільки звичайним ключем, а нажаттям кнопки всередині пульта. Достатньо два рази натиснути, та він у вас запуститься. Щоб його вимкнути, достатньо нажати верхню кнопку, і він сам вимкнеться. Що характерно для цього електровелосипеда, в нього є сигналізація, яка допоможе вам трошки убезпечити ваш транспорт. Під час нажаття сигналізації, якщо хтось підійде та почне його двигати, він почне давати перший сигнал, це він дає зрозуміти, що відійдіть, не трогайте мене. Якщо другий раз хтось підходить, він вже починає пищати. Щоб зняти сигналізацію, нажимаємо ту саму кнопку розблокування. А тепер трошки поговоримо про пункти управління цього електровелосипеда. Все, що достатньо, це вставити ключ та повернути його в праву сторону. Що ми бачимо зразу перед собою, це режим паркінгу, який навіть при нажатті ручки газу він нікуди у вас не поїде. Щоб зняти цей режим, потрібно натиснути або клавішу паркінгу, або лівий тормоз. Зразу знімається режим, у вас горить індикатор Ready, що він готов до експлуатації. Тут буде показувати швидкість, дистанцію, яку ви проїхали, та заряд акумулятора. З лівої сторони у нас знаходиться пульт управління світлом. Світло достатньо яскраве, тому навіть в вечірнє время переміщення по вашому місту буде достатньо комфортно. Звуковий сигнал, індикатор поворотника, достатньо яскраві поворотники, плюс достатньо гучні, за рахунок цього всі будуть знати, що саме ви їдете. І сигнал. До речі, на задньому сидінні теж дуже зручно. А що хотіли сказати наостанок, друзі, це те, що я сподіваюся, що ми відповіли на всі запитання, які вас турбували на рахунок електротехніки, в тому числі конкретно про цей Fada Ritmo.
Якщо у вас з'являться якісь питання, ви завжди можете перейти в опис, там є наш сайт, знайти контакти, зателефонувати нам, написати в коментарях, які питання, ми завжди відповімо вам максимально швидко на всі ваші запитання. Ми, до речі, являємося офіційними представниками fada цієї, цього бренду в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. У нас є сервіси, у нас є, зараз діють три салони в Україні: Київ, Черкаси та Дніпро. Зустрінемося ще, все буде артмото!